Так, всім доброго дня. Пробуємо ми вже орати. Сонечка нема, хмарно. Маленький горбик. Так, гарбузиння ми не дискували, воно висохло, економимо солярку. Так, ореться байдуже. Земля мокренька. Так, оремо вже біля хати. Трошечки мокровато і трошки резина лиса, трошки буксуємо. Але треба орати, будь тобі щось 2 дні погоди, там знов дощі, а нам треба десь клубничку посадити, треба цибульку, часничок. То треба виорати. Так, прибираємо все. Півники вже так розрослися, що вже їх треба половину викидати. Ну. Так, нічого не вродило у нас, а грушки вродили. Гляньте, скільки на землі. Ще такого не було ні одного року, щоб такі були грушки. Це зимові, пізні. Це така ерунда. Ой, Боже. Все облетіло.
Так. Ще є ягідки вціліли. Каже Наташа, що дуже добрі, солодкі, без кислинки. А ну. Угу. Да, добрі. Але ж вони. <gasps> Ну, це не коти, це біда чиста. Вони вже мене здрапали чисто. От куди лізеш? Ну от що можна казати? Що можна казати? Куди лізеш на голову?
І ще один. За третє.
Це капець. Ну, а далі що? На голову? А ну злазь бігом. Так, прибираємо ще цю сторону. Після дощу так гарно все зазеленіло, почало рости. Ромашка така зелена. Жовтенька хризантема, оце так вона пізно цвіте. Це теж ще має колись там починати цвісти. Ще стільки буде прицепа півників. Так, трошки поприбирали. Позрізали вже й піонію. І айстру прибрали, вона вже перецвіла. Так, виорали города. Так, лишилася тільки посередині клубничка. Ну це ще цей рік вона тут побуде, поки посадимо другу. Тут пшеничка була не дуже важна, того й соломи менше. Тут соломи багато було, бо пшениця тут дуже гарна була і соломи багато. Ми її не прибирали.
Так, і приорали. Трошки стерчить, ну нічого страшного. Ми якогось року в Анжели садили прямо в солому картоплю. Ох, і картопля була гарна. Ну, побачимо, що буде цей рік. То є слідуючий. Так, далі орем. Сонечко виглянуло і сховалося. Не дуже хоче підсушувати. Оце. Трошки буксуємо. Так, скільки я тут ходила і голову не повертала на цю малинку. Аж Наташа йшла, побачила. Да, жовта малинка. Ого, яка. Були б вже обскубали, так не бачили. Але каже Наташа, що кисла. Да, трошки кисліша, нема сонечка. Да.